Кожна світлина – це якась там історія конкретної людини. Це не про героїзм для мене, це про людяність. Благодійний фонд «СХІД SOS» сфокусував свою увагу саме на маломобільних людях. Це люди, які самі не можуть дати собі раду. Вони залишаються вдома. І це драма, це трагедія для багатьох. Ось всі ці люди, більшість людей на цих світлинах – це люди, яких, власне, вивіз «СХІД SOS» евакуаційними екіпажами. У 22-му році ми починали ще з Луганщини. Був південь після того, як деокупували Херсон. Це була Херсонщина, це наразі Донеччина, трошки Запоріжчини, бо коли в Оріхові було дуже напряжно, да, наші екіпажі також долучалися, хоча на Запоріжчині є свої команди, які працюють. Наразі це переважно це Схід. Селидове, Мирноград, Ясна Поляна, Родинське і так далі.
Після підриву Каховської ГЕС ми вже були там на Херсонщині близько тижня і вже планували повертатися додому, але захопити з собою когось, евакуювати. І ми довго не могли потрапити до селища, тому що основні дороги були перекриті водою, річкою. Ми заїжджали до селища полями, і найстрашніше було побачити, що в селищі немає жодної живої душі. І ми зустріли першу живу людину тільки через там півгодини, коли доїхали до адреси. Занедбаність, занепад, який натворили росіяни, це найстрашніше.
Для мене був один із вражаючих випадків, коли така пані вже була літня, літня, дуже шляхетна, вона сказала, що вона їде в Тернопіль до свого учня. Я передзвонила за тим номером, який вона дала, там такий дуже чемний пан. Він каже: Боже, ви везете до мене мою вчительку, це моя улюблена вчителька англійської мови. Ну, тому чоловіку там, якщо пані десь 85 було, то йому вже за 60 також, він у неї вчився. І він її забрав до себе, бо в неї нікого нема. Він каже, я вдовець, вона самотня, я її дуже люблю, я готова її взяти. Ну, це така дуже зворушлива історія.
Наприклад, ось ця пані Антоніна її звуть, от я їй на вушко щось шепчу. Вона коли приїхала, вона так кричала просто на весь вокзал. Я досі пам'ятаю її крик. Вона шукала своїх синів. Вона не розуміє, що сини не тут, не з нею, ми не знаємо, що з ними, може служать, може поїхали. Вона їх всіх кликала по іменам. І оця от людина, вона переміщена з одного місця в інше, але вона скрізь шукає своє. Вона на тому чужому вокзалі шукає своїх синів. Це зворушливо дійсно і це страшно. Іноземні журналісти, вони більше люблять процес евакуації, щоб все летіло, все там взривалося, все там бахкало, да, і це був якийсь героїзм. Мені важливо показати, що це не героїзм, а це звичайна річ. Ми допомагаємо один одному, тому що ми люди.